Багато хто з нас виріс на дитячих історіях, які здавалися такими невинними і чарівними. Але чи замислювалися ми коли-небудь, що за цими улюбленими казками могла ховатися якась інша, темна мета? Сьогодні ми спробуємо розібратися, як деякі з найвідоміших персонажів дитинства могли бути не просто героями, а інструментами ідеологічної обробки.
Давайте поставимо питання прямо. А що, якби знайомі змалечку сюжети були не простою адаптацією, а добре спланованим викраденням? Викраденням, покликаним сформувати світогляд мільйонів. Саме цю, погодьтеся, досить тривожну ідею ми й дослідимо.
Історія ця починається навіть не з перекручування сенсу, а з самого походження цих знаменитих персонажів. Як ми зараз побачимо, багато з них були, скажімо так, просто запозичені.
Ось і перший доказ. Зліва – американська класика, написана у 1900 році, а справа – її радянський аналог, що з'явився майже 40 років по тому. Цікаво, що спочатку автор ще вказував, що це, мовляв, переробка, але згодом будь-які згадки про оригінал просто зникли. Так створювався міф про абсолютно самобутній твір.
І це не поодинокий випадок, зовсім ні. Ось ще один. Англійський роман 1900 року про джина, якого випустив молодий архітектор, через 38 років перетворюється на радянського старого Хотабича. Сюжет скопійовано майже повністю, просто архітектора замінили на зразкового піонера, а реалії, звісно, на радянські.
Ну і, звісно, найвідоміший випадок – італійська казка про Піноккіо. Це ж глибока історія про мораль, про мрію стати справжньою людиною. І от у 1936 році Олексій Толстой представляє свою вільну переробку «Буратіно». Та чи була це насправді лише переробка?
Ось ця цитата з джерел, здається, найкраще підсумовує головний аргумент. Йшлося не про якесь там творче запозичення. Схоже, що радянська пропагандистська машина систематично брала західні твори, щоб використати їх для власних цілей.
Гаразд, історії вкрали. А що далі? А далі починається найцікавіше, як саме ці історії перетворювали на інструменти пропаганди. Виявляється, для цього існував чіткий метод, майже інструкція з ідеологічної обробки.
Ось ці три основні кроки. По-перше, з казки видаляли абсолютно всю філософію та релігійні мотиви. По-друге, на це звільнене місце впроваджували ідею класової боротьби. І наостанок, по-третє, прославляли колективізм, де ми завжди важливіше за я.
Давайте подивимось, як перший крок працював на практиці. Оригінальна «Русалонька» Андерсена – це ж трагедія про ціну мрії, про душу. Але ні, для радянської дитини такий фінал виявився надто песимістичним. Тому всі християнські мотиви про безсмертну душу просто викинули, а фінал зробили щасливим. Так глибока філософська трагедія перетворилася на таку собі пласку моралізаторську історію.
Та ж сама доля спіткала, до речі, і Вінні Пуха. Витончений британський гумор, філософські роздуми Алана Мілна про світ дитинства – все це замінили на прості, часом навіть грубуваті жарти і примітивні повчання. Душа оригіналу була просто втрачена.
А тепер перейдемо до найяскравішого прикладу, де всі ці методи трансформації були, можна сказати, доведені до досконалості. Історія Буратіно – це не просто казка, це справжній замаскований підручник з марксизму.
І ось тут ключова відмінність. У Піноккіо ніс – це символ його особистої моральної боротьби, це покарання за брехню. А у Буратіно – а нічого, його ніс просто довгий. Моральний урок повністю видалено. Чому? Тому що радянській дитині потрібна була не особиста мораль, а класова свідомість. Тільки подивіться на цю систему алегорій. Карабас-Барабас – це ляльковод з бородою, це ж очевидний капіталіст-експлуататор. Ляльки – це, звісно, пригноблений пролетаріат, а золотий ключик, якого в оригіналі взагалі не було, стає символом тієї самої революційної свідомості, яка має привести до світлого майбутнього.
І все це підводить нас до головної мети – прищепити дітям поняття класової свідомості. Тобто ідею про те, що світ чітко поділений на експлуататорів і пригноблених, а боротьба між ними неминуча і, ба більше, справедлива.
Ну а фінал історії – це просто кульмінація пропаганди. Ляльки, тобто пролетаріат, виганяють Карабаса, тобто капіталіста, і захоплюють його театр, тобто засоби виробництва. По суті, це сюжет жовтневої революції, просто розказаний дітям. Ось у цьому і полягає вся суть трансформації. Історія про моральний вибір однієї особистості перетворилася на інструкцію з класової ненависті. Вона вчила дітей ділити світ на своїх і ворогів і, по суті, виправдовувала захоплення чужої власності в ім'я вищої справедливості.
Які ж довгострокові наслідки мало таке, скажімо, програмування? Джерела, на основі яких побудований цей аналіз, стверджують, що вплив був глибоким і виходив далеко за межі дитячої літератури.
Розумієте, у 5-6 років дитина не аналізує, вона просто вбирає ідеї. І виростаючи, цілі покоління, по суті, застосовували засвоєні уроки в реальному житті. Вони робили зі справжніми людьми те, що Буратіно зробив з Карабасом, виганяли експлуататорів, щиро вірячи, що борються за справедливість.
Отже, головний висновок цього аналізу – це був масштабний психологічний проект. Його мета – замінити особисту мораль на класову ненависть, розчинити індивіда в колективі та виховати покоління, готове сліпо йти за вказівками системи.
І все це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто замислитись. Цей аналіз доводить, якою потужною зброєю можуть бути дитячі казки, адже той, хто контролює історії, які ми розповідаємо дітям, по суті контролює їхнє бачення світу, а отже, контролює і майбутнє.